Жіночі гавайки, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна дві тисячі триста гривень за цілий мішечок. Саме перше, що нам попадається, це ось такі укорочені штанішки. Розмір буде ікс ес. Розміри тут будуть всі можливі, від найменшого дорослого до найбільшого дорослого. Наступна моделька в розмірі сорок чотири сорок шість. Ось такого плану. Далі. Це теж буде сорок шість. Ось такі, ось така моделька, теж йдуть максимально легесенькі. Наступні чорні в горошок, і по розміру це буде, не бачу, сорок чотири сорок вісім. Ось така моделька. Далі йдуть такі ніби під джинс, але вони теж дуже легесенькі. Розмір сорок шість. Ось така моделька. Знизу манжетик, резиночка. Наступні ось такі є кольорові. Розмір емочка, бренд Веромода. Ось такі. Далі, що нам попадається, це бріджі. По розміру тридцять вісім, бренд ейч енд ем. Наступна моделька ось такого плану. Так, по розміру це буде сорок вісім. Ось така моделька. Далі дуже гарний колір на резиночці. Теж Веромода. А розмір не бачу. Ось такі з кишеньками, гарненькі, легенькі, вільні. Далі чорні. Ну, тут тканина буде вже щільнішою. Цей розмір буде тридцятка. Бренд Zara. Ось такий. Далі. Оці дуже легесенькі, вільні. Дивіться, круто виглядають. Ось такі. Далі знову під джинс. Так, по розміру не бачу. Теж такі укорочені. Далі чорненькі. Так, це буде розмір есочка. Ось такі. Так, ще одні темненькі. Це теж Zara і розмір двадцять вісім. Ось така моделька. Далі. Це якийсь великий розмір. Ось така моделька. Наступні.
Розмір не пише. Теж йдуть такі короткі, вільні, легкі. Наступні ще одні під джинс. Ось така моделька укорочених. Далі ось такі. Тут досить ще багато попадається, бачу, бріджів коротших. Наступні два ікс ель. Шейн. Дуже легесенькі. Ще одні бріджі. Ось така моделька. Розмір, думаю, буде М-ка. Далі. Це такі, як ляні, можливо, і є ляні. Дуже гарно виглядають взагалі. Розмір теж, думаю, буде М-ка. Наступні. Ось така моделька. Гарно тягнеться. Наступні. Ось такого плану. Бріджі. Теж гарно тягнуться. Нагадую, ціна дві тисячі триста гривень за цілий мішечок. Їх тут буде дуже багато цих гаваїв. Ух ти, оці класні. Так, розмір. Розмір не пише. Ага, пише три ікс ель, але це не буде три ікс ель. Наступна. Так, тут теж не пише розмір. Ось такі бріджі легесенькі. Ось такі. Розмір ікс ель. Далі яскраві. Розмір L. Далі теж більшого розміру. Так, такі бірюзові. Розмір тридцять шість. Далі ось така моделька. О, ці дуже легесенькі. Пише два ікс ель. Вони такі максимально-максимально легенькі. І дуже такий ніжний-ніжний колір. Наступні ось такі. Оце більший розмір. Так, така моделька теж дуже легесенькі. Розмір, думаю, буде М-ка. Наступні. Теж великий розмір.
І ці дуже легесенькі. За рахунок того, що вони нічого не важать, вони будуть, е, кількість одиниць буде дуже велика. Ось такі. Оці вже поважчі будуть, бо це, це бренд Zara, розмір двадцять вісім. Ось такі прямі. Наступні. Ось така моделька. Далі яскраві бріджі. Так, такі темненькі квіточки. Розмір пише ікс ель, пише два ікс ель. Ось такі. Наступні. Ось така моделька. Це буде десь еска. Так, наступні ось такі з кишеньками. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це максимально легесенькі. Ось такі жіночі бріджі. Великий розмір. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок. десять кілограмчиків по ціні дві тисячі триста гривень. Гавайки, перший плюс другий сорт.